Всім привіт! І це друга частина по виживанню. Я вже в пеклі. І я боюся виходити, тому що мене зі всіх боків обстрілюють, поняли? Блін. Та пішли. Мені треба звалити в будь-який біом. Лиш би оце ж зараз, щоб мене ніде тут не діставали. Чого пекло таке складне? Пусть Mojang, будь ласка, обращаюсь до вас. Зробіть пекло якось, ну. Ні, ё-моё, все, мені капець. Так, мені капець. А де я хоч буду? Біля порталу, все. Хоча б спампойнт собі поставив. Блін, тут іще й передвигатися зараз буду фігово. Дайте мені мою фортецю, і я піду мирним шляхом до дракона. Та дайте мені до вас пройти. Ж невгамонні такі. Тихо, тихо. Так. Ой-ой-ой-ой, от з ним я навіть зв'язуватися не хочу. Чуєте, full set. Ух ти йо, у мене є ще злитків. А ви говнюки, а куди я біг тепер? От туди вроде бы. Та що тут? Ну скільки, блін, тут цих. Та йди звідси. Галичина. Та йдіть нафіг. Невгамовні ви дебіли. Де? Он вони. Пить, курить і матюкаться. Ніколи не відмовляться. Іди нафіг. Іди нафіг, дебіл. А там навіть перлин енду не було. А чому вони на мене піглі не йдуть? <gasps> У мене ця золота шляпа зламалася. Та блін. Ну хватить поджигатися, будь ласка. Даня. То як я звідси тепер злізу, блін? Шляхом получения ХП. Тільки. Блін. А у мене 2 хп так-то.
Не смій мене застрелити. У мене є стріли. Тихо. Опана. Зараз. Скільки в мене стріл? А де мої стріли? Не поняв. А, таки всі вже витратив. Сижу такий, як цей, як житель типовий з Minecraft, думаю. А де мої стріли? А я їх витратив. Блін. Треба якось стріли вже робити. Я не знаю навіщо, але я їх зберу. Та що ти смієшся? Та бляха. Який гаст. Та йо-моє, ви мене бісите. Ладно, пішли в лаву вже. Мені зараз знаєте, що краще? Відновити мій портал і мирно піти додому. Тому що я не хочу тут. Ой, мені не хочеться якось в тому пеклі щось робити. Мені треба золото ще більше знайти в печерах. І потім, коли у мене буде хоча б я собі зроблю. Давайте зробимо спампойнт. І хоча б коли я собі зроблю хоча б ботинки, допустим, із цього. Із золота, щоб на мене пігляни хоча б хтось не агрився. Ось так. Блін. А печеру тепер треба. Розумію. Фігово то, що я ночі зараз буду бігати по печерам, но. Ні, ну. Ідіть нафіг, скелети. Я в пеклі вас не терпівся. Ідіть нафіг, короче. Нащо я це з вами сражаюсь? Кріпера треба підірвати. Обожнюю кріперів підірвати. Блін, а мені стріли тепер крафтити, поняли, треба? Паук, поки я тебе не трону, ти не должен нападати. Чого? Ти перший начав. Ти перший начав, а я тебе. Б-б-б-б. Свою хату, як ви розумієте, я потеряв. Відьма мене хоча б не помітила. Вже гарно. А, вже день наступає. А, я бачу свою хату. Хатинка, хатинка. Ти що, обалдел? Він мене зараз не підпусте туди.
У-у-у. Боже мой, оце зараз такий просто. Іди нафіг. Поняв? Тут десь село, мабуть. Тут ці селяни не ходять чогось. Так, ну що мені робити? Мені зараз тільки піти і. Зараз скажу. Піти, типу, і переплавляти почати хоча б залізо, поняли? І на чому я лук стратив? Я не хотів його. Та блін. А що можна віддати? Правильно, нічого. Опять у мене ні на чим плавити. У мене є скриня. Давайте просто очистимо цей інвент довбаний. Мене вже цей інвент задовбав. Так, мені золото треба для піглінів, ну і для шапки. Поняв. Два діаманта нашу. Може мені меч зробити? Хоча ні, це дуже буде тупо. Повірте, це дуже буде тупо. І тільки із-за того, що, типу, поняли, воно, типу, цей. Якщо я так зроблю, то воно, типу, ну, діаманти, як я кірку потім собі зроблю. Так, ні, їжу я обов'язково беру. І обов'язково це не значить, що не обов'язково. Їжа мені потрібна, там дуже буде багато в тому пеклі. Хліба зараз заробимо. Він от паляниця мені так нормально буде ХП восполняти. І наїстися там нормально можна. Пішли за золотом. Моя улюблена, блін, печ. Та ну досить мене буліти. Та йдіть ви. Йомай. Та йомайо. Да блін, вони мене бісять. Просто всі фулсет. Ладно, пішліть в цю шахту. А, це не шахта, це яма. В виде шахти. Поняв. Блін, ну як. Ну якщо я не потеряю ХП, то я туди не спущусь. Мені ХП не хочеться особо теряти. Блін, я опять свою воду десь загубив. Я помру, так? Ні. Ну це мені ще й, знаєте, повезло, що я не помер з такої висоти падати. Ай-яй-яй.
Та якого біса це? Біса мені вже. Уж це от, блін, он, глянь, загляніть в чат, просто все про смерть якісь. Може, тут от буде безпечніше якось, типу, спускатися. Ну, я не знаю, ну, мабуть, так. Мабуть, не гарантую. Так, тут на 2 хп безпечніше. А ось тут якось тоді. Та як? О. То у мене 3 хп. От що мені з цими 3 хп робити? Свинину оцю їсти, сиру. Іде. Ага, тут ще можна прощупати, поняв. Тут теж. Гляньте, так я собі зараз. Я всю шахту обвалив. Опа. Дайте мені золото, і все. І я звалю звідси. Та дайте мені просто золото. Все, я більше нічого от ігри Minecraft не прошу. Крім діамантів. А, це лутав. Обалдеть, блін, тупик. Ну що я сюди йшов? Ладно. Ну, нащо мені той редстоун? Золото! Боже, золото трапляється краще, ніж щось друге. Як то б ви бачите, я тут ходив. О. Ні, ну це якесь. Ні, ну це якесь вже знущання. Нащо сюди заперся? Скажіть, блін, мені. От бліна. Я зараз звідси вилізти тоді. Ой. Даня, Даня. Тільки ось так. В мене вже блоків цих немає. Ненавиджу блоки. Їх, якщо добудеш, поставиш, то і так просто так. А ну-ка, 8 блоків мені. У мене є надія, що мені хоча б вистачить хоча б з цієї ями вилізти. Я зараз буду радіти, мені вистачило. Оп. Де знайти в печерах можна золото? Будь-де. Якщо Minecraft чи його підфартить мені, поняли? Зараз ми його. Ні, погори. Тобі полезно.
Що, ти теж на роздачу вогня прийшов? Якби тебе там є ідея. У мене є два гравію. Опа. Що ти? Вдарити б тебе разок. Потушимо ось так от. Там я ходив, а ось тут я ще не ходив. Горі! Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Іди нафіг. Та йдіть ви. Тихо, тихо, тихо. Йдемо. Ми йдемо в бій переможним ходом. Ладно. Де мені надибати це золото? В печерах. А в яких? Якщо тут нема золота в цих печерах. Ну, навіть вже кайло зламалося. А заліза, блін, та більше нема. А, тут я ходив, та? Ні, ні, ні. Та йди нафіг. Мені це не подобається, що тут так багато мобів дебільних причому. Зробіть когось доброго в цих печерах. Я все, блін, розумію, ну щоб настільки тут було в печерах небезпечно. То бляха. Це просто моє. Я Хмельницький Богдан, все. Так. Так, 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 так. Ё-моё, мені вже стрьомно тут ходити по печерам, блін. Ти що, обнаглел? Та досить! Бісите мене. Чуваки, ви мене задовбали. У мене ХП теж не резинове. Ну, вообще, правда, у мене ХП не резинове. Воно кінче ендер перлина. Одна. Мені хоча б 16. І то це мало. 16. Мені хоча б 20, щоб я тепатись міг з помощью цих перлин. Та задовбав ти мене, зомбак.
Та бляха-муха. Тут купу шахт, і ні в одній нема зо. Круто! Я в цій серії, щоб ви поняли, зовсім не продвинувся. Давай, окей, давай я знайду залізо, ну, цю золото, і вам, ну, повернусь якось. Все, ось тепер 100% готовий. Витратив я діаманти, вирішив на діамантовий меч і зробив чуть-чуть отак от золотого сету. І знайшов, кстати, по дорозі в печери іще ну, діамантиків так нормально. О, тепер хоча б я знаю, що на мене там не нападуть пігліни. І по-друге, торгувати я з ними не зможу. Обалденно. Ну, зато ендерменів я потім. І все. Ладно, давайте в слідуючій серії продовжимо. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.